Доброго дня! На сьогодні визначення вмісту завислих речовин у природній воді. Тому я мала, маю зразок природної води, я вже відібрала його необхідну кількість. Але починаємо з самого початку, як ми працюємо в цій лабораторній роботі. Починаємо з таких от, можна іншого діаметра, фільтрів, беззольних фільтрів, синя стрічка, вони вважаються щільними. Можна менший діаметр, але головне, що ці фільтри мають бути прожарені у сушильній шафі впродовж декількох годин, двох годин, можливо навіть і більше, за температури сто п'ять градусів, для того, щоб вся волога, яка тут раптом є, вийшла. Зважуються вони не, прожарюються вони не самі, а в бюксах з кришками відкритими впродовж двох годин. Після того, як вони прожарились разом з бюксами, їх потрібно зважити. Як виглядає те, що вже є зваженим, і те, що є прожареним? Це не прожарений, я просто показала, який він. Ну, після того, як прожарили бюкс впродовж двох годин разом з фільтрувальним папірцем оцим, зберігають в ексикаторі. От він, фільтрувальний папір, прожарений, меншого діаметру, і бюкс з кришечкою металічною. Бюкс такий, він легенький. Воно все прожарене, я його зважила, зафіксувала масу. І тепер що ми робимо? Можна ту воду, з якою ми будемо сьогодні працювати, в мене вона природна вода з бювету. І отже, залежно від того, який вміст завислих речовин у тій воді, це, ну, скажімо, користуючись і послуговуючись даними, які наведені на протоколі лабораторної роботи, ви обираєте певний об'єм досліджуваної води цієї природної з допомогою мірного циліндра. Я припускаю, що в природній воді від п'ятдесяти до ста міліграмів на сантиметр кубічний завислих речовин. Я можу помилятися, але я пропущу. Тому відбираю за табличними даними п'ятсот сантиметрів кубічних цієї природної води і зараз її маю профільтрувати з використанням або просто якоїсь колби більшого об'єму. Ну, бажано, щоб вона була колба Т на п'ятсот, такі також маються. Потім з використанням воронки. Ну і що ми робимо? Ми беремо цей фільтр, який прожарений, складаємо спочатку двоє. Так, половина. Потім складаємо ще раз вдвоє, ну, тобто вже чотири звернення. Так, згорнули. А після того відхиляємо край один. І от виходить у нас така от річ. Так? І другий край відхиляємо. Ну і от виходить у нас от така от Такий фільтр. Ми його вкладаємо в воронку. Воронка може бути трохи меншого діаметра, але головне трохи розгорнути цей фільтр по розміру тої, тієї воронки, яка у вас є. Так, розкладаємо, вставляємо, змочуємо стінки фільтрувального папірця трохи дистильованою водою з допомогою промивалки. Ну і потім потрохи додаємо ті півлітра дослідженої води і фільтруємо, збираємо тут фільтрат, а тут буде у нас осад, який ми промиємо і потім будемо просушувати. Цей процес тривалий, незалежно від того, чи великий вміст завислих речовин у воді чи ні, тому що фільтр дуже щільний і пропускає воду поволі, тому це тривалий процес. Є інший варіант, він дещо швидший. При високому вмісті у воді завислих речовин можна користуватися воронкою Бюхнера і колбою Бюнзена, а також якщо є автоматичний насос або ручний. Ну, от вставляємо колбу, в колбу Бунзена воронку Бюхнера. Нам бажано, щоб це було дуже все ретельно. Потім беремо той фільтрувальний папірець, який висушений. В будь-якому разі це той фільтрувальний папірець, який висушений, з ексикатора, маса якого нам відома разом з бюксом. Потім ставимо от сюди, щільно і уважненько прикладаємо. Ну і також у нас мета, щоб він той фільтрувальний папірець щільно прилягав, через те ми його трохи зволожуємо дистильованою водою, щоб він, так знаєте, як приклеївся до... От, як ніби приклеївся, все, там є фільтрувальний папір. Ну і все. І тепер яка ціль, яка мета сьогодні? Мені треба ті відміряні п'ятсот сантиметрів кубічних природної води профільтрувати так, щоб розчинені речовини залишились в колбі. Ми будемо зробити з ними наступні процедури. А осад, який є у вигляді завислих речовин, зібрався на фільтрувальному папірці. Все, починаємо працювати. Якщо цей апарат автоматичний, то приєднуємо, ну, от, скажімо, інший кінець цієї, скажімо, насосу або іншого приладу, який може забирати звідти повітря, приєднуємо от сюди, якщо автоматичний, а якщо ручний, значить працюємо вручну або знову ж таки через воронку. Варіантів декілька, єдине, що якнайшвидше забрати воду з розчиненими речовинами, а на осаді залишаться завислі речовини. Вони ж зважені, вони ж е, завислі або змулені.
Так, коли майже всю воду вже, скажімо, відкачали, пропустили через фільтр, якщо правильно сказати, да? От у нас циліндр, в якому було п'ятсот мілілітрів. Зараз покажу, що ми маємо в... Ну, розчин, я думаю, вам видно, да? Це профільтрована вода, яка містить розчинені речовини. А тепер що зверху? Ну, там трохи все-таки ще є рідини, але зовсім трохи. До чого я веду? Є два ключових моменти, які треба звернути увагу. По-перше, оцей циліндр, в якому була наша досліджувана природна вода, потрібно трохи дистильованою водою сполоснути. І це вилити сюди і знову ж таки його пропустити через фільтр. Не дуже багато, але ми розуміємо, що в циліндріку на стінках могли, могли залишитися, да, завислі речовини. Щоб цього уникнути, ми зараз його дистильованою водою трохи споліскуємо. І знову ж таки цю воду відберемо, пропустимо через фільтр. І потім ще важливий момент, коли її забрали, бо тут все-таки є рідина, я не знаю, чи зможе камера показати це. Ну, в принципі, оту рідину треба забрати. Ви бачите, що процес нараз, навіть зараз триває, да? Потроху вона відкачується. Але потім, коли воду, яка зверху на фільтрі, пропустимо через фільтр, вона вже буде в колбі, то ми осад на фільтрі маємо промити сімдесят-вісімдесят сантиметрів кубічних дистильованої води. Отже, я приблизно сімдесят маю дистильованої води в циліндрі в мірному на сто, я промию той осад. Отож, оту рідину, дистильовану воду, яку я наливала зверху, вже пропущена через фільтр. І тепер мені треба промити осад. Як роблю, щоб ви бачили. сімдесят сантиметрів кубічних дистильованої води. Я просто промиваю трохи і стінки нашого, нашої воронки Бюхнера. Ну і все. І воно починає, скажімо так, промивати осад. Якщо розчинені речовини затримались на фільтрі, вони спустяться, можливо, наш фільтрат з розчиненими речовинами. І все буде добре. Що ще хочу звернути увагу, у мене тут є колба. Оскільки об'єм цієї колби Бунзена, ну, приблизно п'ятсот, а я ще доливала трохи дистильованої водою для споліскування циліндра і сімдесят для промивання осаду, то, звісно, вже, мабуть, почало б відливатися. Щоб такого уникнути, я зняла воронку, перелила той профільтрований розчин сюди, але це не значить, що я лише з ним буду працювати. Мені треба усереднений. Я візьму більшу ємність, потім вам продемонструю, змішаю все, що містить розчинені речовини, цю колбу, фільтрат з цієї колби і звідси. Ну і потім звідти вже почну визначати розчинені речовини.
Ну так, е, значить, оце наш фільтрат і це наш фільтрат. Да, це фільтрат після від тієї природної води з бювету місто Київ, який я профільтрувала через знезолений фільтр синя стрічка, який був прожарений впродовж декількох годин за температури сто п'ять градусів для сталої температури. Потім все це зважено. Що ми робимо далі? Профільтрували воду, значить, в такому разі цей фільтр, який ми маємо тут в кол, в воронці Бюхнера, я е, залишаю на певний час, щоб він висушувався на повітрі. Ну, трохи має просто просушитися. Зручно, незручно <clears throat> його виймати саме зараз. Тут є він, паперовий наш фільтрик. Е, незручно, тому що він порветься. Ну і тому просто чекаємо декілька годин, хай він на відкритому повітрі отут зважується, висушується, перепрошую. Якщо у вас таких наважок декілька, або ви провели декілька досліджень, у вас здобувачі робили дослідження, підпишіть, обов'язково поставте якийсь папір тут і напишіть, що це була за група, яка вода, які маси, щоб потім той дослід не загубився. Я знаю, що я працюю тут одна і одна природна вода, тому всі показники в мене в лабораторному журналі записано. Що після того, як ну, декілька годин на повітрі воно просушилось. От наш кристалізатор, в якому є бюксик. А бюксик наш, от він, який ми зважували з фільтрувальним папірцем і окремо без фільтрувального папірця, про всяк випадок. Да? Ми його до, дістаємо, кладемо в нього, в той бюкс. Зараз я відкрию, дістану наш бюкс. Після того, як фільтр отут, фільтр просохне на повітрі, ми його складаємо, вкладаємо зверху в бюксу, ставимо в сушильну шафу на декілька годин, температуру стримаємо сто п'ять градусів по Цельсію і у відкритому вигляді висушуємо дві години і більше до сталого значення маси, тобто маса не має змінюватись. Якщо ви повимірювали, дві години пройшло, висушили, зважили, потім ще декілька годин, ну, можливо, ще декілька хвилин двадцять просушили за тієї ж самої температури і у відкритому вигляді. Покришка, от вона. І у вас та сама температура, не, не перепрошую, маса, ну, тобто усталена маса, вона не змінюється. Значить, ви той фільтрик закриваєте кришечкою і відставляєте в ексикатор, і воно зберігається. Але ви обов'язково маєте зважити на терезах, яка маса бюкса і того фільтра після висушування.
Навіщо? Тому що за формулою ми маємо знайти різницю завислих речовин, які залишились на фільтрі, помножити на тисячу і поділити на об'єм відібраної аліквоти природної води. В моєму випадку це було п'ятсот сантиметрів кубічних. І це буде вміст завислих речовин. Важливий момент, якщо ви працюєте з терезами, бажано, щоб це були аналітичні терези. І з п'ятью знаками після коми, щоб ви побачили ту різницю по завислим речовинам. Ну, от таким чином ми сьогодні визначали завислі речовини. І наступний наш крок ми будемо визначати розчинені речовини. Слава Україні! Героям слава!